У Кропивницькому влаштували вуличну акцію «Тренінг» із надання першої медичної допомоги. Як діяти у надзвичайній ситуації, не розгубитись та якісно надати домедичну допомогу, показали інструктори Червоного Хреста разом із медиками обласного центру контролю та профілактики хвороб. Для цього розгорнули кілька тренувальних локацій просто неба. А практичні навички, які можуть зберегти життя, запропонували освоїти студентській молоді. Наскільки дієві такі тренінги, розкажуть наші репортери.
Ну, серцево
Інструктор Валерій починає з найважливішого – визначити, чи дихає людина. Як це зробити, показує на практиці.
відкриваючи дихальні шляхи. Ми рахуємо десять секунд. За десять секунд нам необхідно визначити, є дихальні рухи грудної клітини чи немає. Якщо таких рухів було за десять секунд у нас жодного або один, ми будемо виконувати серцево-легеневу реанімацію. Рахуємо ось таким чином. Промовляємо тризначні цифри. Тобто п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три, п'ятсот чотири, п'ятсот п'ять, п'ятсот шість, п'ятсот сім, п'ятсот вісім, п'ятсот дев'ять, п'ятсот десять.
Якщо дихання відсутнє, перш за все потрібен масаж серця – тридцять глибоких натискань по центру грудної клітини.
Як ви зауважили, темп натискань у нас був приблизно сто двадцять разів, тобто два рази на секунду. Це у нас буде темп натискань. Після цього, як це ми зробили, закидаємо голову назад ребром долоні, де починає рости волосся, підтримуючи за підборіддя, закидаємо голову назад, відкриваємо дихальні шляхи. Великим вказівним пальцем затискаємо ніс, відкриваємо ротову порожнину, обхоплюючи своєю ротовою порожниною ротову порожнину постраждалого, виконуємо два глибоких вдування.
Кровотечі – друга найчастіша причина смерті. В цьому випадку допоможе турнікет або тампування рани. Обов'язково потрібно вказати час, коли закрили кровотечу.
Одягаємо його, бажано так, щоб оцей вороточок був зверху, значить, на кінцівку, вище п'ять-вісім сантиметрів від місця поранення. І затягуємо, затягуємо скільки змогли. Все, більше не треба. Основне зусилля затягування зато на цьому воротку, який ми крутимо.
На випадок техногенних катастроф кожен повинен вміти користуватися індивідуальними засобами захисту.
Ну, хімічно-захисний костюм, противогаз. Також виміряли радіацію дозиметром. Ну, різні випадки бувають. Взрив, наприклад, атомної станції, ядерна ракета. Зараз багато різних ситуацій.
Надавати допомогу тренуються на манекенах під керуванням інструкторів.
Сьогодні я дізналась багато чого нового, так як треба рахувати секунди, коли ти відчитуєш дихання. Ось нам дуже все чудово розповіли.
Е, Показали та дали навіть потренуватись.
Основи до медичної допомоги під час воєнного стану обов'язкові для усіх, наголошують медики. Часто від уміння залежить життя, а перші три хвилини найважливіші.
Медична статистика вказує на те, що саме першу медичну допомогу треба встигнути надати в перші хвилини. Якщо цей час, дорогоцінний час на початку, коли трапилася біда, буде втрачений, то в подальшому всі заходи реанімаційні, вони будуть мати певні наслідки.
Подібні медичні вишколи інструктори планують зробити регулярними, щоб кожен міг навчитися і собою оволодіти та не панікувати, і якісно надавати першу допомогу. Ольга Воронова, телеканал «Прямий».